Привіт! Розпочинаємо зарядку. Це коротенький комплекс, активує все тіло, ідеально підходить для щоденних занять, коли у вас є всього 20 хвилин. Отже, ноги ставимо на ширині тазу, закриваємо очі і буквально одну хвилинку налаштовуємося. Для того, щоб повернути увагу в тіло, відчуваємо свої ступні. Можна покачатися вперед, назад, злегка, відчуваючи тіло, повертаючи увагу. Тут і зараз саме на килимок. Відчуйте свої ноги, відчуйте пальці ніг, як вони міцно втискаються в підлогу. Відчуйте п'ятки, коліна, стегна, сідниці. Підніміться своєю увагою по хребту вверх, до маківки, розправте плечі. Постава рівна, ви відчуваєте себе. Відкриваємо очі, руки через сторони вгору вдих, піднялись на пальчики. І видих, опускаємо руки. І знову вдих, потягнулися, складіть в замочок руки, витягніться ще вище. І видих, опускаємо. І знову вдих. Захватіть себе за руку і нахил в сторону, видих. Вдих, поміняли і в іншу сторону видих. І знову вдих, видих. І знову вдих, видих. Супер. Руки в сторони розведіть. І зараз така розминочка для плечей. Одна рука вниз, інша вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо рівномірно. Скрутка починається від плечей. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Заводимо праву руку згори, ліву знизу і по черзі, змінюючи, доторкаємося. Поїхали. 10, 9. Не опускайте голову, а погляд перед собою. 8, 7, 6. Можна не дотягуватися пальчиками, але головне рівна постава. Не скругляйте спину. 5, 4, 3, 2, 1. Розводимо руки широко, вдих, видих, з'єднали лікті і злегка посунули вгору руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо ноги широко, присідаємо, руки в сторони. Тут в нас буде видих. І ми робимо вдих, дістаємо ногою до руки. І присідаємо видих. З видихом робимо чітке С. Зараз покажу і разом почнемо. С. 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 Присіли. Почали. С. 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 Продовжуємо. Присідаємо максимально низько. Тобто не ось так, а присідаємо. Кожного разу присідаємо. Ще 10, 9, 8, низький присід. 7, 6, 5, 4, продовжуємо 3, 2, 1. Відпочили. Відпочиваємо, відчуваємо, як включились ноги. Хороша вправа і для суглобів, для гнучкості, і для м'язів наших, для силових показників. Супер. Ставимо ноги широко. Присідаємо. Обов'язково присідайте максимально, максимально низько. Стегна дивляться в сторону стопи. Руки розвели. Не нахиляйте отак спину, не відводьте таз назад. Навпаки, ви намагаєтесь штовхнути його, а коліна відвести назад. Така протидія в нас відбувається. Стопа вся добре стоїть на підлозі. Присіли і припіднімаємося. Повністю не розгинаємо ноги. Це важливо. Зберігається, можна відчути, як ваш прямий м'яз стегна напружений. Присідаємо, встаємо. Вдих вниз, видих вгору. Вдих, видих. Руки в сторони, плечі рівні. Поїхали.
Вдих, видих. Вдих, видих. Коли піднімаєтесь, напружуйте м'язи тазового дна, ніби сідницями і м'язами тазового дна ви виштовхуєте себе вниз. Продовжуємо. Робимо якісно, але не дуже повільно. Вдих, видих. Поїхали. Продовжуємо 27. Затискайте сідниці і піднімайте себе. 25, 24, 23, 22, 21, 20. Не забувайте підтискати м'язи тазового дна. Виштовхуйте себе вгору. Спина рівна. 16, 15. Ноги міцні і стабільні. Не вирівнюйте їх повністю. Спина рівна. Ще 10. Затискайте міцно сідниці. 9, 8, 7. Ви можете ще точно. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Походіть, розслабте ноги. Ще відпочиваємо, відпочиваємо. Минуло лише 7 хвилин тренування, а ви вже відчуваєте ефект. Супер! Можна сказати, лише розминка. А вже м'язи включені і все супер. Ну що, переходимо в положення лежачи. У нас зараз буде така зв'язка. Лягаємо на живіт, руки ставимо під плечі і відтягуємо себе, ніби видовжуємо хребет і ребрами зачіпляємося за підлогу, видовжили. Піднімаємо руки, піднімаємо ноги. 6, 7, тримаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо руки десь на середині грудини, там, де вже є ребра. Тобто не під плечима, а нижче. На підйомах стоп, не звичайна планка, а на підйомах стоп. Виштовхуємо себе, округляючи поперек, округляючи лопатки, штовхаємо їх вгору. Скругляємо шию, ніби хочете заглянути на свій пупок. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову опускаємо живіт, витягуємо себе, зачіпаємось нижніми ребрами, піднімаємо руки, ноги.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки біля ребер, штовхнули себе на підйомах. Скруглили злегка поперек, але таз не піднімайте. Таз внизу, лопатки вгору тягнуться. Руками виштовхуйте себе. 7, 6, 5, прес в тонусі. 4, 3, 2, 1. Опускаємо живіт, відтягуємо хребет, опускаємось, руки, ноги підняли. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на рівні ребер. Штовхнули себе вгору. Не піднімайте таз. 8, 7, 6, 5. Таз підкручений. 4, 3, 2, 1. Опускаємось. Витягнули себе знову. Підняли руки й ноги. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки біля ребер, штовхнули себе. Округлили лопатки. Злегка поперек, таз не піднімаємо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили коліна. Позиція на четвереньках. Ліва рука ближче по центру, десь на рівні вашого підборіддя. Правою рукою ми відкриваємось вгору, погляд вгору, плечі виводимо на один рівень, розкриваючи грудну клітину. Вдих і видих, ниряємо вниз, опускаємо праве плече. Видих. І знову вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуємо ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо руки. Тепер права рука десь на рівні підборіддя, лівою розкриваємось вгору, погляд за лівою рукою. Вдих і видих, опускаємося і плече опускаємося. Права рука призгинається в лікті. Вдих, знову розкрились. Видих, лягли. Вдих, видих. Продовжуємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І відпочиваємо буквально пару секунд. Хай відпочивають кисті. І готуємося морально до наступної динамічної активної вправи. Виходимо в планку на прямих руках. Таз не піднімайте вгору і не провисайте, в плечах не провисаємо. Виштовхніть себе, поперек штовхніть вгору, підкрутіть таз, злегка переведіть вагу на руки більше, п'ятками, носочками відштовхніться, п'ятки поведіть вперед. І тепер ми з цього положення правою ногою дістаємо до правої руки. І по черзі, але ми будемо робити швидко і динамічно, з видихом, проговорюючи «с». І ніби в повітрі змінюємо ноги. Виглядає це так. С, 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 С. Поїхали. С, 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 С. Продовжуємо. 10, 9, 8. Не лінуємося. Таз підкручений, прес напружений. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Те, що я вас не бачу, не значить, що можна халтурити. Заняття дуже коротке, але дуже добре включає все тіло. Тому робіть на максимум. Я даю мінімальні нормативи, які підходять для кожної здорової людини. Тому не лінуємося і готуємось до другого підходу. Вийшли в планку і поїхали. Видих С. С, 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 С. Продовжуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. 5, 4. Бачите, треба працювати в 2 рази більше, ніж відпочивати. <laughs> 3, 2, 1. Виходимо на третій підхід, але ноги схрещуємо, тобто праве коліно тягнеться до лівого ліктя. Приготувались, поперек штовхаємо вгору, таз підкручений. Поїхали. 10, продовжуємо. 9, 8, 7, 6, 5. Я впевнена, що ви дуже-дуже круто все робите, чітко по рекомендаціях, штовхаєте поперек вгору, виштовхуєтесь руками, і ваша позиція не страждає. 3, 2, 1. Відпочили. Відпочиваємо. Відчуваємо, як включене наше тіло, і це неймовірно кайфове відчуття. Правда ж? Краще, ніж просто лежати на дивані. <laughs> І другий підхід все те саме. Вийшли в планку. Руками виштовхуємо себе, трішки качнули п'ятки вперед. Таз підкрутили, прес напружений, поїхали. Навхрест ноги. Змінюйте їх в повітрі, не ставте досить швидко, швидко, швидко. Продовжуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Відпочиваємо, відновлюємо дихання, можна сісти на п'ятки, потягнутись руками вгору, вдих. І видих, руки через сторони. І знову вдих. І видих, руки опустили. Заспокойте своє тіло, заспокойте своє дихання. Лишилось пару невеличких вправ. Все ми робимо з любов'ю і заради себе, виключно заради себе. Переходимо на бік, лягаємо, ну не зовсім лягаємо. Ставимо руку під плече, ноги вирівнюємо. Знаєте, що це буде? <laughs> І виштовхуємо себе в планку.
Верхню руку піднімаємо вгору і піднімаємо верхню ногу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І одразу переходимо на іншу сторону. Вийшли. Руку вгору верхню, ногу вгору. 10, 9, 8, 7. Штовхайте нижній бік завжди вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Знову переходимо на першу сторону. Не знаю, з якої ви починали. Перейшли. Виводимо нижню ногу перпендикулярно тіла. Руку вгору і робимо таку невеличку дугу. Вгору таз, вниз, вгору, вниз. Ще 5. Сильно таз штовхайте вгору. 4, 3, 2, 1. І переходимо на іншу сторону. Вийшли в планку. Нижню ногу виводимо перпендикулярно. Зробили дугу, потягнулися вгору і опускаємо таз вниз. Піднімаємо, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Сідаємо. Виводимо ноги перед собою. Права нога пряма. Ліву ногу заводимо за праву на рівні коліна. Правою рукою обіймаємо ліву ногу і скруточка. Живіт притискається до стегон. Розвертаємо плечі. Погляд назад. Дихаємо. Якщо можете ще більше, углубляйте скрутку.
Вдих і видих. Відчуйте, що ви це робите м'язами пресу, м'язами спини, а не рукою. Ще 5, 4, 3, 2, 1. М'яко повертаємося. Змінюємо ноги. Тепер ліва нога випрямлена, праву заводимо за ліву, повертаємось. Зачіпаємося рукою або обіймаємо руку. Притискаємо живіт до стегна і розворот. Погляд назад за плече. Дихаємо. Притискайте живіт до стегна. Маківку тягніть вгору. 5, 4, 3, 2, 1. М'яко повертаємось. Схрещуємо ноги або по-турецьки. Закрийте очі, відчуйте своє тіло. Відчуйте ці нові енергії в тілі, новий рух. Можливо, відчуваєте втому, а можливо, навпаки, піднесеність. Зафіксуйте це в собі. Побудьте в такому стані стільки, скільки вам хочеться. Можливо, хочеться зберігати тишу і робити якісь речі для себе, а можливо, хочеться починати творити нові справи, кудись поспішати, але обов'язково з увагою до себе. І я бажаю вам гарного дня!